Розпочала засідання сесії районні обранці з пункту «Різне». Зокрема, схвалили текст звернення райради, ініційованого правим сектором щодо легалізації добровольчого українського корпусу, і направили його президенту України. А також направили звернення щодо зарахування 50% єдиного податку до доходів загального фонду місцевих бюджетів до Верховної Ради. Звернулися районні депутати і до облради, яка має в свою чергу направити його в Міноборони щодо передачі району в оренду або в користування військового містечка у селі Вістова, де буде створено загін самооборони Калущини. Також на сесії депутати заслухали інформацію про виконання програми економічного і соціального розвитку району на 2014 рік та основних напрямків розвитку на 2015-2016 роки в першому півріччі поточного року і затвердили районну програму соціальної підтримки сімей військовослужбовців і працівників правоохоронних органів, які беруть участь в АТО. Обранці райради внесли зміни і доповнення у цьогорічний бюджет. Зокрема, невелика дискусія виникла навколо субвенції, виділеної районному бюджету з екологічних коштів обласного бюджету на три екологічні об'єкти. Розпорядником коштів є райдержадміністрація, яка звернулась до облради з пропозицією перенаправити частину цих коштів в сумі близько 300 тисяч гривень з одного об'єкту на закінчення берегоукріплення у селі Тужилів, де є загроза підтоплення кладовища. Таку пропозицію облрада має розглянути на своїй сесії 17 жовтня. В свою чергу заступник голови райради Михайло Срібняк виступив на засіданні як житель Завійської сільської ради, з об'єкту якої пропонується забрати кошти.
Я є житель Завійської сільської ради і знаю, що там досить таке небезпечна ділянка. Якщо там не зроблять роботу і вода піде, там завжди підтоплюють людей. Завжди. Ну чому звідти забирати, ущемляти тих людей?
Депутат обласної ради Іван Данів, який вибивав кошти на берегоукріплення в Завої, зазначив, що ще в минулому році райдержадміністрація заплатила гроші за розроблену документацію, а тепер хоче зняти фінансування з даного об'єкту.
Коли ми зробили проект, заплатили до 40 тисяч за проект, лишилося пройти експертизу, і адміністрація пише листа на обласну раду, щоб ці кошти перенаправити на Тужилів. Я, шановне товариство, про що може йти мова? Просто на сьогоднішній день нам треба просто зрушити це питання з місця, віддати цю субвенцію селу, і село зробить ці об'єкти, буде ходити, оббивати пороги, проходити експертизу, бо нема в адміністрації кому ходити. Буде ходити голова, буду ходити я з ним.
Інший депутат обласної ради Василь Головчик в свою чергу підкреслив, що проект не пройшов екологічну експертизу, тому пропонується завершити об'єкт Тужилові.
Я підтримую таке питання про те, щоб закінчені були роботи на Тужилу і інших об'єктів, а ті гроші вони не зможуть бути профінансовані, бо раз немає експертизи, немає запиту, воно не пройде через казначейство. Реально. Ми завершимо те, що є, доготуємо документацію, і для того можна профінансувати.
І все ж депутати райради вирішили залишити розпорядником коштів адміністрацію. На сесії також було надано слово колишньому Підмихайлівському сільському голові Тарасу Галію, який розповів про безвладдя у Підмихайлівській сільській раді. Мовляв, жителі залишились без сільського голови і секретаря сільради. Люди не можуть взяти жодної довідки, звинувачуючи у цьому керівництво районної влади. Тому на сесії вирішено звернутись до суду для вирішення питання.